Сканування тіла з ніжністю та любов'ю. Упродовж цієї медитації ми будемо торкатися різних частин тіла, переключатись з однієї області на іншу. Вона нам допоможе просто бути, просто відчувати. Ми часто кудись поспішаємо, про щось переживаємо, згадуємо минуле або хвилюємось про майбутнє. Зараз не потрібно. Ви можете це все відпустити і просто побути з добротою, турботою та співчуттям до власного тіла. Зараз ми з ніжністю та цікавістю направимо увагу на своє тіло, ніби на малу дитину. Якщо у якійсь частині тіла ви відчуваєте комфорт та легкість, подякуйте їй за це. Якщо десь виникають неприємні відчуття або негативні судження про якісь частини вашого тіла, дозвольте вашому серцю пом'якшитись, співчуваючи цим труднощам. Ви можете покласти руку на цю частину вашого тіла на знак підтримки, що ви знаєте, що саме їй не вистачило любові чи уваги. І ви можете відчути, як зараз ви даєте тепло і любов саме туди, через пальці та ваш намір, туди тече доброта, заповнюючи порожнечу або неприйняття, які були до того. Якщо вам складно довгий час тримати увагу на частині тіла, де був дискомфорт, перенесіть її на іншу, бажану нейтральну для вас, щоб зробити медитацію максимально комфортною для себе. Будьте в контакті зі своїми потребами постійно. Будьте у цьому моменті. Відчувайте ваше буття, як ваше дихання дихає, як серце б'ється, як через вас протікає життя. Тож знайдіть зручне положення. Якщо сидячи, бажано з прямою спиною, маючи якусь опору. Якщо лежачи, то так, як вам комфортно і зручно. Покладіть руку або обидві руки собі на серце, як нагадування про те, що ви хочете в цю медитацію привнести люблячу увагу. Відчуйте тепло та м'який дотик ваших долонь. Прикрийте очі і зробіть три глибоких вдиха і видиха.
Розслабляйтесь, відпускайте, довіряйте процесу, відпускайте контроль і всю напругу, яку зараз ви можете віддати. Далі, як вам захочеться, покладіть руки на коліна. Почніть рух своїм внутрішнім поглядом з ваших пальців ніг. Вони теплі чи холодні. Відчуйте, що там. Ви лежите чи сидите. Дозвольте будь-яким відчуттям просто бути. Якщо вони приємні, ви можете порухати пальцями ніг і навіть трошки посміхнутись собі, бо ви є. Далі переключіться на ваші ступні. Вони такі невеликі, але міцно тримають ваше тіло кожного дня і дають йому опору. Вони так багато працюють для вас щодня. Якщо хочете, подякуйте їм. У разі, як ви відчуваєте будь-який дискомфорт, відкрийтесь йому. Не намагайтесь з ним воювати чи позбутися нього. Просто дихайте і спостерігайте. Уявіть, ніби цей дискомфорт загорнули ніжно у м'яку теплу ковдру, і він сам, природньо, потроху розслабляється. Ви можете сказати: я відчуваю якийсь дискомфорт, але це нічого страшного. Рухайтесь своєю увагою далі, уздовж вашого тіла до колін. Торкніться внутрішнім поглядом до щиколотки, кісточки, ікри, голені, коліна. Якщо помічаєте, що увага трохи відлітає, а вона часто це робить, просто поверніть м'яко її назад і спрямуйте на ту частину тіла, де ви зупинились. Ви можете вимовити якісь добрі слова до свого тіла. Наприклад, побажати своїм колінам легкості, своїм ногам відпочинку. А потім знову зверніться до простих відчуттів у вашому тілі. Поставтесь до цього процесу як до дослідження. Не треба нічого оцінювати. Спостерігайте, будьте, відчувайте.
Далі переключіться на ляхівки та стегна. Якщо під час роботи з якоюсь частиною тіла ви починаєте її засуджувати чи критикувати, повертайте руку на серце. Спокійно дихайте і уявляйте, як доброта і турбота перетікає з ваших пальців до вашого тіла, до тих частин, де зараз бракує любові. Якщо вам комфортно, ви можете внутрішньо посміхнутись і показати своєму тілу, що ви йому раді, що ви цінуєте його, бо воно було з вами завжди. Зверніть тепер всю вашу увагу на ноги повністю. І далі перенесіть вашу свідомість у зону тазу, на ті міцні та широкі кості, які підтримують вас, і м'які тканини навколо. Ви можете відчути дотик до підлоги або до стільця, тих великих м'язів, які вам допомагають ходити, підніматися по сходах або сидіти м'яко та комфортно. Тепер нижня частина спини. Там накопичується часто багато напруги. Буває, щось болить чи тягне. Уявіть, як ваші м'язи там розслабляються і ніби плавляться від ніжності. Не соромтесь змінювати позу так, щоб вам стало ще комфортніше. Ви можете рухатись, аби вам було дуже зручно. Також верхня частина спини. Відчуйте, що там. Якщо є напруга, відпустіть її. Далі перенесіть увагу на передню частину вашого тіла, на ваш живіт. Це досить складна частина, там багато внутрішніх органів, які виконують дуже важливі функції. Можете і цій частині направити трохи вдячності. Якщо вам не подобається ваш живіт, там є якісь неприємні відчуття, дозвольте вашому серцю їх пом'якшити та розслабити, співчувати та огорнути ніжністю і любов'ю. Ми рухаємось вгору до вашої грудної клітини. Це місце дихання і биття вашого серця. Тут джерело любові і співчуття. Постарайтесь наповнити цю частину добротою, ніжністю, турботою. Уявіть, як виглядає любов саме для вас. І прямо зараз огорніть нею і наповніть нею своє тіло, грудну клітину і серце.
Можна покласти руку собі на груди. Дозвольте собі відчувати власні відчуття. Побудьте зараз зі своїм тілом з увагою до нього. Продовжуйте спостерігати за ним. Поставтесь до нього так, як до малої дитини, якій потрібно багато турботи. Вдихайте і видихайте. Можливо, ви навіть помітите, що повітря на вдиху трохи прохолодніше, а на видиху тепліше, бо ваші легені вже його опрацювали. Відчуйте свої плечі, передпліччя, верхню частину рук, лікті, зап'ястя, долоні та пальці. Подаруйте кожній частині свого тіла люблячу увагу. Порухайте вашими пальцями. Отримуйте задоволення від того, що у вас є руки, які вміють торкатись і вирізняють так багато різних текстур. Ваші руки створені для того, щоб тримати і переміщувати предмети, щоб торкатись і відчувати, щоб обіймати. І продовжуйте далі. Переведіть свій внутрішній погляд на шию. Ви можете згадати, як протягом всього дня вона підтримує вашу голову і відповідає за прилив крові до мозку і подачу кисню. Ваше тіло таке мудре. У ньому так багато процесів, які відбуваються природньо, самі по собі. Подякуйте своїй шиї та своєму тілу, навіть якщо у ньому є якесь напруження. І наостанок переключіться на голову та вашу потилицю. Вона захищає ваш мозок. Ви можете м'яко торкнутися своєї голови з обох боків чи з одного. Ваші вуха – такий чутливий орган сприйняття, який вам дає багато інформації про світ. Подякуйте їм за здатність чути. Не всі звуки навколо нас завжди приємні і хороші, але ви також можете шукати і обирати такі звуки, які будуть хорошими для вас. З люблячою увагою так само подумайте про інші ваші органи сприйняття, про ваші очі, які можуть бачити красу і розрізняти так багато кольорів, про ваш ніс, який знає безліч запахів, ваші губи, щелепа, підборіддя, щоки. Подякуйте їм за те, що вони допомагають вам говорити, їсти та посміхатись.
І на завершення ваше чоло, лице та маківка. Розслабте всі м'язи обличчя. Як хочете, покладіть на нього руки і подаруйте йому ваше тепло та ніжність. Під вашим чолом живе ваш мозок, такий дивовижний і неосяжний орган людини. В ньому відбуваються мільйони процесів щодня. Він вміє відновлюватись, навіть коли ви спите. Він працює для вас. Мозок складається з мільярдів нервових клітин. Вони між собою постійно спілкуються, допомагають вам розуміти цей світ і себе. Там живе ваша пам'ять, здатність розуміти мову, відчувати людей, думати та мріяти. Ви можете сказати вашому мозку спасибі, що він працює для вас двадцять чотири на сім. Коли ви завершите давати люблячу увагу усьому вашому тілу, подумайте про те, яке воно дивовижне. Тіло саме працює, дихає, регулює роботу органів. Відчуйте його мудрість і красу, і що ви можете їй довіряти. Ваше тіло завжди знає, як вам добре і комфортно. Ваше тіло ніколи не бреше, з якими людьми вам добре чи ні, який одяг вам приємний на дотик, яка їжа дасть вам енергію. Слухайте своє тіло і довіряйте йому. І скажіть пошепки або вголос: ти моє тіло, ти храм моєї душі, ти дім, де живе моя душа. Можливо, колись тобі чогось не вистачило, можливо, колись тобі бракувало уваги чи любові. Я обіцяю, що буду чутливою до тебе і твоїх потреб. Ти зі мною назавжди, доки я живу. Ти моє єдине і прекрасне тіло. Спасибі тобі, що ти в мене є. Відчуйте своє дихання. Ваше дихання дихає, ваше серце б'ється, ваші руки відчувають, ваше тіло живе. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і розплющуйте очі.